Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити з деякими сортами томатів, які я вирощую в своїй теплиці в цьому році. І перший сорт, який ще і не думає дозрівати, але подивіться, який він чудовий, які в нього вирівняні плоди. Мені здається, що для цілоплідного консервування це просто чудо, а не сорт, просто знахідка. Дивіться, в'яже свої китички на всьому проміжку і так до самого верху. Йому не шкодила в цьому році ні спека, нічого. І ось остання китичка на самій верхівці майже, вона ще цвіте. Це є чудо Лугойса. Тут в мене росте екзот, синя груша. Починає вже дозрівати, це сорт з антоціаном, у нього також дуже цікаві плоди. На смак я ще не куштувала, але треба куштувати, який він буде. Рита чорна. Це темноплідний сорт помідор. Тут чудо. Подивіться, це одна китиця. У ній є 8 отаких плодів. Це є ламбада червоноплідний. Бачите, починає вже достигати. І дивіться, це всюди такі китички. І так далі. Чудовий сорт. Я люблю такі плоди у вигляді торбинок. Чорне серце з носиком від Борисівни. Ну, гарні сердечка. Отут вище є нав'язані. Отам такі маленькі кнопочки. Отут малесенькі кнопочки. Ну і на самій верхівці ще є потенціал для того, щоб цвісти. А отут дуже чудовий сорт. Називається жовтий вогонь. Подивіться, які це сливи. Бачите, який він такий жовто-гарячий з оранжевими розводами. Він мені нагадує чимось полум'яну троянду. Тільки вона рожева, а він в такому жовтому кольорі. І дивіться, який він красунчик і в'яже. Ну просто супер. Ну і також отут це просто чемпіон. Це є рудий апельсин. Подивіться, яка тут зав'язана китиця. І незважаючи на те, що тут такі величезні томатики, подивіться, які вони масивні, китичка все витримує, не ламається. Наступний сорт томатів – це є жовта сливка від Борисівни. Дуже цікава помідорка, тому що в неї листочки, вони отак, я їх пообстригала, вони так ростуть, вони отакі довгі, дивіться. Бачите? І вони так як притискаються до стебла. Вони весь урожай ховають під своїм масивом. Від людських очей, щоб ніхто нічого не бачив. Ні-ні-ні.
Довгастий салатний. Подивіться, який тут водопад таких темних слив. Ну, дуже гарні. В'яже також до самого верху. Отут на самому чубчику цвіте і все одно, от подивіться, камера погано фокусує, там є маленька сливочка вже зав'язана. Ну, тут у мене є ще один не менш красивий сорт, шарпей рожевий. Дивіться, такі рожеві плоди, ніби з перламутром. Дивіться, яка це китиця. Ну, це просто потужна китиця. А тут, друзі, рожевий фламінго. Дивіться, які це салатні великі бамбули. Ну просто дивіться, яка тут китичка. Ось такі три плоди зав'язала, але вони такі масивні. Ось дивіться. Треба чекати, щоб достигла. Насправді чудовий сорт. Друзі, сливочка гурман. Подивіться, які в неї нав'язані сливи з антиціаном. Вони в'яжуть. Бачите? А поруч шмурфета. Отакі трішки менші, але також доволі цікаві. Дивіться, скільки тут їх нав'язано. Це просто водоспади. Оцих таких коктейльних помідорок. Подивіться, що робиться. Ну і сам томат дуже великий. Я вже його там пустила трошки під стелю нижче, бо він вперся в саму стелю в теплиці. Ось такий цікавий помідорчик з казковою назвою Шмурфета. Гігантське серце альпініст. Дивіться, які тут масивні серця. Ну це просто. Тут заламалась китичка, треба буде її підв'язати. І ось наступний кущ. Дивіться, ці сердечка в'яжуться всюди, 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 без пропусків. Йому також спека була ні про що. Ну і, звичайно, на самій верхівочці він ще цвіте. Чудовий сорт. Гном рожева лівія. Дивіться, що тут робиться під цими такими картопляними листочками. Отак, як туди зазирнути, тут просто отакі висять плоди плоскоокруглі. Ну, дуже цікавий. А тут Мілкін болгарський червоний. Подивіться, які це плоди, яка це китиця. Ну, це просто велетні. Тут, друзі, ще один гномик, називається солодка жар-птиця. Бачите, які чудові, в такі полосочки плоди, вони вже починають наливати. А отут королева Марбени.
Дивіться, які гарні помідорки. А зараз, друзі, я вам просто покажу шедевр у томатній справі. Це називається помідорка посмішка Сандри. Дивіться, це ж просто, ну, я не знаю. Треба туди залізти, я вам покажу колір. Подивіться, це такий жовто-охристий колір стиглого плода з зеленими прожилками. Ну це просто, я не знаю. Для мене це краса така, що дивишся і просто любуєшся. Ну, а отут ще один великан. Це є велика лодка Бруно. Подивіться, які чудові, вони ще не стигнуть, але все ж таки красавці. І ще один чудовий гномик. Це є балет Мелані. Бачите, отакі сливочки висять. Ну, дуже гарний помідорчик. Ну, а тут, друзі, я не знаю, чи ви впізнаєте, що це є, але я думаю, що багато людей, які вирощують ці томати, знають, що це. І знають, що це за такі чудові серця. Це є кизил тау. А отут, друзі, ну просто, це чудо, а не сердечки. Це є сербське биче серце. Подивіться, які це класнючі сердечки. Я вже їх зривала і дегустувала. Вони назавжди залишаться, напевно, в моїй колекції. Ну, а тут росте ще один незвичайний сорт. І це є Володар Мінусинський. Він ще зелений. Отут починає наливатись. У відкритому ґрунті вже є стиглий. Звідси я вже зняла стиглі. Я куштувала його, і це просто, ну, на смак, це дуже-дуже-дуже класний сорт. Я думаю, що він також назавжди залишиться у мене. І отут є не менш чудові серцеподібні томатики. Подивіться, які вони гарні. Це є улюблене свято. Кущики такі пониклі, такі хиленькі, а плоди величезні. Ну просто. Друзі, як їх можна не вирощувати? Тюльпан фестивальний. Ну це просто, він має бути такого жовто-гарячого кольору, коли поспіє. Верхні китички майже кожна погоріла, але в кожній залишилось по одному-два помідорки. Я думаю, що не біда. Якщо залишилось менше, значить будуть крупніші. Ну, ось такі вони. В самому кутку у мене росте дві рослинки чудо сорту. Це гулівер. Це низькорослий. Подивіться, які там помідори нав'язані.
Китиці просто бомба. Кущики невисокі, не потребують пасинкування. Я думаю, що у відкритому ґрунті не потребують і підв'язування, вони можуть рости собі самі по собі. Друзі, а тут новинка наших українських селекціонерів – це чері сонячні зайчики. Ну тут така мультикисть, подивіться, це просто, ну я не знаю, скільки тут цих маленьких томатиків, багато. А отут трошки більші вже томатики, вони не чері, вони коктейльного типу, лише не доспівають. І це є рожевий ізюм. Це гномик знову. Називається вишня Мобі. Ну просто, вона вся також без пропусків до самого верху. Ви знаєте, я просто інколи дивлюся і дивуюся, наскільки гномики можуть бути чудові. Помідорка під назвою Сонце. І вона відповідає, напевно, своїй назві, тому що це отакі невеличкі помідорки коктейльного типу, і вони є такі насичено оранжевого кольору. А зараз, друзі, я вам покажу ще одне дуже чудове сердечко. Подивіться, це є гном пурпурний серцеїд. Це отаке сердечко рожеве, в зелену таку полосочку із таким перламутром, з таким перламутровим відливом. А зараз я вам просто, друзі, покажу щось неймовірне. Дивіться, ми залізаємо у глиб і бачимо такі велетенські знову серця. І вони вже всі поспіли. Ну, не всі, але дуже багато. Дивіться, що там робиться. Це є сорт цукрова голова. Ось вона. Дуже гарна помідорка. Не знаю, яка на смак, треба буде спробувати. А тут, друзі, росте мій фаворит серед низькорослих сортів. Це є подарунок осені. Чому? Тому що я дуже люблю ці помідорки в заквашуванні. Вони просто чудові. Також вони мають дуже гарну лежку і можуть дуже довго зберігатися зірваними з куща. Вони ще не стигнуть, але врожайність їхня просто чудова. Ну і закінчу свій огляд томатів, звичайно, чериком. Мої зелені танцюючі пальчики. Це ті томати серед високорослих, які я хотіла вам показати, які в цьому році я вирощую у себе, як в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Друзі, бажаю вам усім, щоб ви ніколи не розчаровувались в отриманих сортах, щоб було бажання вирощувати, щоб були всі живі, здорові, а найголовніше, щоб була перемога і щоб був мир. І все в нас буде гаразд.